Як відновити роботу печінки? Пані Надія, це ми будемо вивчати на курсі. Ви його нема, щоб ви щось попили та й у вас стало здоровим. Це так, як у нас там теж учасниця нашого курсу. Ой, тут мені назначили препарат, я їх п'ю, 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 п'ю вже протягом 2 років, а печінка не відновлюється. Кажу, а як вона у вас може відновитися? Треба підготовку спочатку пройти. Підготовку, нормалізувати кров, добовий раціон, навчитися робити вісцеральну терапію, а потім це все. Нема такого, а, оце поп'ю, буде здоровий. Пойміть, будь ласка, це міф. От кругом, де ви це чуєте, я поп'ю, я поїм, є унікальний чудометод, поробіть цих 3 вправи і ваш хребет буде як... Нічого не буде. Ви просто ловитеся на цю вудочку. Ви хочете в це вірити, але реальність не така, такого немає. Ну, а я попробую, а вдруг мені поможе? Ні, не поможе. Не поможе. От в чому і парадокс. Але віра в те, що так може поможе, а потім розстраюється, а вже все перепробувало, нічого не допомагає. Що не допомагає, бо ви неправильно робите. Треба робити з точки зору анатомії та фізіології. Тому і почати треба не з вправ, не з таблеток, а почати треба з відновлення реологічних властивостей крові та лімфи, бо це транспортна система. Це те саме, що ви живете, наприклад, в селі, печі в селі немає. Як же ж вижити людям? Треба хліб привозити, понімаєте, по дорозі. Треба створити дорогу і тоді привозити хліб. О, транспортну систему, транспортне сполучення треба зробити. І це як кругом. Війна, транспорт повинен нормально ходити. Десь переміщатися скоро, транспорт повинен рухатися. Без транспорту нічого не буде. Тому з підготовки. У нас 3 місяці залишилося. Той, хто хоче, кажу, нажимайте на червону кнопочку. Все будете знати.